В одному шведському містечку відбувається пограбування, котре так і не сталося. Спочатку заручники мовчать, тому що грабіжник прийшов випадково в квартиру, котру виставили на показ. Але після заручники починають розмовляти та ділитися життєвим досвідом зі всіма. І так само грабіжник. Для всіх ситуація стресова. Але після приходить поліція. Коли всіх заручників виводять, грабіжника там не виявляється. Куди він сховався? Зараз ми це дізнаємось. Але для початку давайте дізнаємось, хто ж такий Бакман. Це шведський письменник, журналіст, блогер. Він випустив у дві тисячі дванадцятому році два романи. Перший називається «Чоловік на ім'я Уве» і другий «Речі». «Тривожні люди» – це книга неординарна. Це пов'язано з психологією. Для людей з тривожкою це буде дуже цікаво прочитати. Якщо у вас немає коштів на психолога, ця книга вам допоможе. Ну, вона піднімає дуже багато тем, а котрі саме ви самі дізнаєтесь. І так, як ви вже зрозуміли, ця книга про пограбування. «Тривожні люди». Фредрік Бакман. Ну, на обкладинці, цікава обкладинка, ми бачимо тут різні книги, багато, якісь ключі, є кролик, вушка кролика, і це, до речі, пов'язано з сюжетом. Спойлери я зможу зняти в наступному відео, якщо вам це буде цікаво. Ззаду у нас знаходиться анотація. А те, що буде відбуватися у книзі, ну, коротко я вам вже розповіла. Тут теж вибухівка, але не справжня. Хоча всі думають, що це все-таки так. Кусок піци, це теж пов'язано з сюжетом. Сама обкладинка така проста, чоловік дуже страшний масці, господи. Ну і, до речі, невеличкий такий спойлер. А, на самій книжці знаходиться грабіжник, а в кінці книги вже буде написано, що це все-таки грабіжниця. Це дуже цікавий поворот був. Я думаю, коли ви будете читати, якщо у вас з'явиться бажання, то ви теж здивуєтесь. Е, от чому я вирішила купити саме цю книгу, коли її побачила в соцмережах, це саме із-за другого розділу.
І розпочнемо. Десять років тому на мосту стояв один чоловік. Ця історія не про нього. І вам не потрібно зараз про нього думати. Ну, звісно, тепер ви не перестанете про нього думати. Це те саме, що сказати «не думай про тістечка», і тоді вони не йтимуть вам з голови. Тоді зробимо так, не думайте про тістечка. Знати вам потрібно тільки те, що десять років тому на мосту стояв один чоловік, на самому парапеті, високо над водою, і життя його наближалося до кінця. Але зараз не думайте про це, думайте про щось приємніше, думайте про тістечка. Це другий розділ цієї книги. Він і веселий, але з великим сенсом. Психології, як я вже казала, дуже багато на різні теми. Так само, коли беруть у заручники різних людей, у кожного є свої проблеми. І можу привести приклад, наприклад, та сама Зара. Це жінка високого такого статного життя. Вона не сприймає звичайних людей, вона працює у звичайному банку, але для неї це тяжке життя, тому що саме вона бачила цього чоловіка, котрий стояв на мосту. І сьогодні був огляд на таку книжечку. Дуже цікаво, мені дуже зайшло, сподобалось. Ця книга по віковій категорії, не знаю, вона підійде, мабуть, ну, для підлітка від дванадцяти років і вже далі. Можете хоч в тридцять читати, це все одно буде цікаво. Сподіваюсь, вам сподобався мій огляд, було цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Ну і все. Всім пока-пока!